Вітаю вас, шановне панство, на просторах Farming Simulator 2025, мапа Кошмак. І доки є світло, пропоную вам швиденько оглянути те, що я зміг назбирати за минулий тиждень. Модів хоч і не так багато, проте, як на мене, вони всі по-своєму цікаві. Пропоную почати вам з ось такого доволі непоганого, цікаво заколхоженого в хламину МТ-зона. По текстурах. В принципі, у мене претензій немає ніяких, тим паче, що даний трактор має доволі таки велику нотку інтерактиву, скажімо так. Тут можна відкривати як капот, так і двері, і масу всього всередині можна відчиняти. І цим користуватися як для РП, так і просто для відіграшу для себе. По текстурах єдине питання особисто в мене, можливо, хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарі, що це. Що це за сосок? Чесно кажучи, я не знаю, що це, з чим його їдять, навіщо воно тут потрібно і чи потрібно воно тут взагалі. Тому, хто знає, напишіть, будь ласка, у коментарі, мені буде дуже цікаво. А так, в принципі, претензій великих в мене і немає. Сідаємо до салону. Як бачите, салон у нас оснащений також доволі таки великим інтерактивом. Можна і люк відчинити. До речі, для цього не заважає мод на наклоніння чи наклін у кабіні. Два види відчиняння у нас заднього вікна. Не подобається лише одне, що так нереалістично та швидко зачиняється воно ось так якось. Двері, знову ж таки, можна кермо підсунути ближче, можна його відкинути, мені подобається. Ну і запустити двигун. По двигуну питань в мене нема, як на мене, звучить він доволі якісно та прикольно. Оснащується даний трактор у нас двохдіапазонною коробкою, механічною коробкою перемикання передач на 9 швидкостей. Підсвітки панелі приладів у нас немає, проте є індикатор, який сигналізує про те, що в нас ввімкнене світло. Також є дубляція аварійочки. Зовні це все виглядає ось так. Доволі непогано, автентично, проте є один момент, один прикол. Як бачите, у нас перед трактором взагалі немає освітлення. Він нічого перед собою не освіщає.
Це доволі дивно, проте хочу зазначити, що це дуже поширена практика серед модів на FS25 наразі. Чесно вам зізнаюсь, я не знаю, з чим це пов'язано. На одних модах все добре, на інших ось така фігня. З цим ХТЗ все так само. Я вмикаю світло, як бачите, ну ніяк воно не відображає, нічого не підсвічує перед трактором. Не знаю, раніше з цим ХТЗ таких проблем не було. На старіших версіях в нього було освітлення. Потім якось я прозівав цей факт, і воно зникло. Можливо, це пов'язано саме з версією гри, можливо, з чимось іншим, не знаю. А цей МТ-зончик, що у нас з ним? Як бачите, така сама проблема. Проте, знову ж таки, якщо я оберу щось інше, наприклад, ось цього Джоніка, то тут дуже добре видно, що освітлення працює, питань немає. Комбайн, давайте комбайн подивимось. Все працює, питань немає. І, знову ж таки, не можу оминути мого улюбленого зілка. Взагалі, на мою особисту думку, це найкращий представник цього виду за всі часи Farming Simulator. Дивіться, все працює, питань ніяких немає. І переходимо знову ж таки до трактора. В нього ця проблема знову ж таки присутня. Не знаю, з чим це пов'язано. Знову ж таки, хто знає, хто на цьому розуміється, то пишіть в коментарі, я б дуже хотів би це виправити. Я вже вимикав і вмикав різні скрипти, різні моди, це ні на що не впливає. Світла як не було, його так і немає, тому я роблю попередній висновок, що це проблема саме в цих модах, можливо, в шейдерах. По підвісці. По підвісці в мене питань ніяких немає. Як бачите, тракторець підстрибує, проте відпрацьовує всі нерівності. Знову ж таки, нарікань в мене немає. Переходимо до зносу, забруднення та вологості. Почнемо з забруднення. По забрудненню питань немає ніяких, є навіть налипання. Дуже подобається. Вологість. Вмикаємо вологість. Як бачите, вологість присутня повністю на всьому тракторі. Це добре, звісно, добре. Це плюс. Висушуємо і переходимо до зносу. Знос реалізований теж доволі таки непогано. Є потертості і, що немало важливо, є ржавчина. Це мені дуже подобається. Тут, знову ж таки, в мене конкретно питань немає. Відновлюємо тракторець і переходимо до магазину, вкладка малих тракторів, де ви зможете знайти пак із трьох тракторів.
Ось вони у нас на екранах. Першим буде МТЗ-80, вартість 7 тисяч євро. Скажу відразу, вартість я змінював, тому що він вартує більше 20 тисяч євро. І, як на мене, ну, це старе корито просто не варте таких грошей. Другий МТЗ-82 вартує 8500 євро, знову ж таки вартість змінена. І третій МТЗ-82 2 з балочним мостом вартує 10 тисяч євро. Знову ж таки, вартість я змінив. Кастомізація величезна, друзі, як кольорів, так і колгоспу, якщо так можна виразитися. Заколхозити можна трактор по повній програмі, але якщо вам хочеться бачити сток, то можете зробити чисто стоковий трактор, з цим проблем також ніяких немає. Всю кастомізацію я показувати не бачу сенсу. Кому цікаво, ви зможете завантажити як цей трактор, так і всі інші моди за посиланням під цим відео, як зазвичай, і вже більш детально потестити у себе в грі. Якщо я буду показувати тупо всю кастомізацію, то відео затягнеться не на одну годину. Повірте мені, тут є варіанти кастомізації, які мають більше 10 варіацій, тому це буде дуже довго. Ось так це все виглядає. В інших представників кастомізація абсолютно така сама, тому тут також зупинятися я не бачу сенсу. І давайте переходити до наступного нашого героя, в демонстрації якого нам і допоможе цей МТЗон. Наступним героєм у нас буде культиватор. Так, я знаю, що вже неодноразово я показував схожі культиватори, схожі моди, проте у цього конкретно мається ось така цікава кольорова гама, яка особисто мені близька до душі, вона мені нагадує про Велес Агро, і такого в інших представників я не бачив, тому я вирішив залишити. І ось такий культиватор у себе в паці. Я думаю, що комусь ще він буде до душі. Щіпляється з трактором потрібно через трикутник, я пам'ятаю, тому є ось такі нюанси. Проте наразі я ще не знайшов трикутника, тому поки демонструємо ось так. На клавішу X ми його розкладаємо, на клавішу V опускаємо. Все крутиться, питань немає. Піднімаємо, переходимо до забруднення. По забрудненню питань у мене немає, все дуже прикольно. Тепер вологість. Як бачите, даний культиватор у нас має вологість як на колесах, так і на самій рамі. Проте вона виглядає якось доволі дивно, більше нагадує мені замерзшу воду взимку. Можливо, я помиляюся, знову ж таки, свої думки пишіть в коментарі. Проте, ну, вологість присутня, вона є.
Висушуємо і переходимо до зносу. По зносу також тут питань ніяких немає. Те, що повинно бути ржавим, воно ржаве, а те, що повинно бути витертим до чистого металу, воно витерте до чистого металу. Дуже реалістичний знос, мені дуже сильно він подобається. Відновлюємо культиватор, складаємо його знову ж таки на клавішу X і переходимо до магазину, вкладка культиваторів, де і можемо знайти нашого представника. Вартує він 1500 євро номінально, вартість тут я не змінював, вона така і була. Не знаю, наскільки вона реалістична. Знову ж таки, хто знає, пишіть у коментарі. Потребує від трактора він 80 кінських сил, тому МТЗ працює з ним без проблем, хоча трішечки і козлить на нерівностях дороги. Все ж таки це навісний, а не причіпний культиватор, він має свою вагу. Ось така кольорова гама. Інших налаштувань тут немає. Проте, знову ж таки, я не знаю, чи вони взагалі потрібні. Ось, до речі, теж непогано виглядає ось в такому кольорі. Мені подобається. Давайте запаркуємо цей культиватор та перейдемо до наступного. От, як бачите, трактор трішечки втрачає зчіплення передніх колес із ґрунтом, тому що все ж таки культиватор має свою вагу. Проте, я думаю, тут більше вже питання буде до самого трактора. В нього все ж таки встановлена противага, але вона чомусь не відчувається. Відчіпляти його потрібно ось так кидати. Так, переходимо до наступного нашого моду. Це буде також культиватор, проте він більше підійде для зовсім малопотужних тракторів по типу Т-40 або ж Т-25. Ось такий невеличкий він, проте МТ-зон нам зможе його дуже добре продемонструвати. Як бачите, зчіпляється він адекватно без трикутника, з цим проблем немає. Піднімаємо його. Розкладати його не потрібно, він вже відразу ж готовий до роботи. Тому, я думаю, можна перейти до забруднення, зносу та всього іншого. Забруднення має ось такий вигляд, мені подобається. Відчищаємо, переходимо до вологості. Вмикаємо вологість. Як бачите, рама має вологість і також навіть вологість мають і самі лапи. Тому тут претензій взагалі ніяких немає. Висушуємо і переходимо до зносу. Вже знос більш стандартний. Тут все хромоване, ржавчини немає, тому не ідеал, звісно, проте з цим можна грати дуже-дуже добре і не звертати на це увагу.
Відновлюємо та переходимо до магазину. Знову ж таки, вкладка культиваторів. Вартує він номінально 1960 євро. Трішки, я думаю, що нелогічно, що він вартує більше грошей, ніж КПС. Проте, можливо, через те, що він є закордонний, тому і буде він дорожчим. Є налаштування лише кольорової гами. Більш нічого ми налаштувати тут не зможемо. Кольорова гамма матиме ось приблизно ось такий вигляд. Колеса, лапи і сама рама культиватора. Потребує від трактора він 25 кінських сил, тому, як я і зазначав вище, він підійде для малопотужних тракторів дуже-дуже добре. І наразі хочу зазначити, що для малопотужних тракторів дуже небагато варіантів навісного обладнання, тому він буде дуже-дуже доречним. Паркуємо його із трактором і переходимо до наступного нашого МТ-зона. Це також пак МТ-зонів, проте вже з великою кабіною, так звані УК. Той самий автор, що й попереднього МТ-зону, тому і всі ті ж самі нюанси та позитивні моменти. Є, знову ж таки, цей сосок, не розумію, що це. Напишіть, будь ласка. Є велика дуже інтерактивна мапа, чи мапа інтерактиву, якщо так можна виразитися. Багато чого можна зняти та встановити. Оце єдине, що я не знаю. А, це у нас навіть ось так робиться і повертається. Не знаю, наскільки це реалістично, не знаю, наскільки це потрібно. Але, ну, така можливість є, і це вже добре. Сідаємо до салону. Як бачите, інтерактив абсолютно ідентичний. Піднімати руль можна, наклоняти його. Форточки можна відкривати бічні. Люк тут вже можна відкрити, до речі, проте через мод на нахил у кабіні я не можу дістатися до того значка. У кого вимкнений цей мод, ви зможете це зробити без проблем. Задня форточка на два режими, все ідентично. І запускаємо двигун. Звучить він абсолютно так само. Також два діапазони на 9 передач. Механічна коробка. Тут проблем, знову ж таки, немає. По підвісці питань також в мене ніяких немає, вона гарно налаштована. Якщо не літати як оглашений, то трактор поводить себе адекватно. Переходимо до забруднення, зносу та вологості. Забруднення. Також без претензій, налипання є, виглядає все дуже добре. В салоні також все брудно. Підчищаємо, переходимо до вологості. Як бачите, вологість також присутня, з цим питань немає.
Висушуємо та переходимо до зносу. По зносу також, як і у попереднього представника, питань немає. Є ржавчина, є потертості, все доволі реалістично, мені конкретно подобається. Відновлюємо тракторець і знову ж таки по нюансу. Зі світлом абсолютно такий самий нюанс. Воно якби є, але його і немає. Тобі ж використовувати такі моди, такі трактори ви зможете лише по дню. Вночі ви на них працювати не зможете, так як нічого не бачитимете перед собою. А враховуючи ще тонування, яке можна встановити як опцію, то взагалі нічого ви не побачите. Як в дупі негра, так би мовити. Перепрошую за мій французький, проте є такий вислів без расизму. Переходимо до магазину. Вкладка, знову ж таки, маленьких тракторів. І знову ж таки це пак із трьох тракторів. МТЗ-80УК 7500, МТЗ-82УК 9500 і МТЗ-82-2УК з балочним мостом 8700. Знову ж таки, вартість всіх трьох тракторів я зменшив, тому що вони вартували, як на мене, неадекватних коштів. Кастомізація, знову ж таки, просто, просто здоровенна. Тут, так як і в попереднику, можна налаштувати будь-що під себе. Як заколхозити в хлам, так і залишити нормальним стоковим трактором. Кому що більше подобається, на будь-який смак. Єдине, що в цих тракторах не можна підвищувати потужність двигуна. Вона є, яка є. І в демонстрації наступного моду нам і, в принципі, допоможе цей МТ-зон. А наступним буде в нас розкидач гною. Як ви вже бачите, зараз ми його підчіпимо. Можливо, когось зацікавить і ви скажете, навіщо я знову показую вам такий розкидач, якщо у попередній серії він вже був. Це інша модель розкидача, точніше, модель та сама ПРТ-10, але автор інший. І дякую Олегу. Друже, якщо дивитимешся це відео, то щира тобі подяка за наводку. Він підказав мені, що є ось такий гарний розкидач. Він вже набагато раніше в загальному доступі з'явився, проте якось я обійшов його своєю увагою, але все ж він набагато кращий та якісніше зроблений, ніж ПРТ з попереднього відео. По функціоналу все абсолютно однаково, він відпрацьовує свої функції дуже добре, питань ніяких не викликає, розкидає гній і все з ним добре. Проте сама модель зроблена набагато якісніше. По текстурах вони схожі, проте по забрудненню, зносу і знову ж таки по волозі є відмінності. Зараз ми їх і подивимось. Як бачите, підвіска адекватна. Вмикаємо забруднення. Присутнє навіть налипання, що є величезним плюсом. Дуже це подобається. Відчищаємо. Вмикаємо вологість. Як бачите, вона присутня як на самому розкидачі, так і на колесах, так і на всіх його деталях. Величезний, знову ж таки, плюс. І знос. Вмикаємо знос. Знос у нас має ось такий вигляд. Є як просто потертості, так і ржаві деталі. Знос мені конкретно дуже подобається. Дуже комбіновано та якісно налаштований. Тут питань ніяких немає. Просто еталонний знос, як на мене. Хоча все ж таки ні, маленьке питання є, я думаю, що сам транспортер можна було б трішки більше потерти. Проте, знову ж таки, це вже моя хотілка. Можливо, воно так і повинно бути. Тому відновлюємо і переходимо до магазину. Вкладка навозорозкидачів. Попереднього я вже видалив і закинув цей. Вартує номінально він 9000 євро. Кастомізація в нього така ж, як і в попередника з попереднього відео. Місткість, прибрати щитки і прибрати передню решітку. І кастомізація кольору. Дуже гарний мод. Також, якщо не помиляюсь, в цьому паці є в нас і ще один причіп, який буде у нас використовуватись при заготовці силосу. Потрібно буде знайти зараз одну хвилину. Давайте ось тут загляну. Тут немає. Тому заглянемо у вкладку причіпів просто. Подивимось, що тут. Можливо, він знаходиться тут. Я його не катав, ось він є. ПРТ-10 Silos 7730. Він вартує. Моделька, в принципі, на тому ж рівні, проте є ось такі матові п'ятна, що, в принципі, як на мене, не є мінусом. І можна зробити причіп для тюків, що також дуже корисно. Кому цікаво, зможете потестити і його, друзі. Ну, а на цьому паркуємо наших героїв. Все, що я зміг нашкрібати, поки в мене було світло, поки в мене була можливість, я нашкрібав. Як на мене, моди доволі цікаві, і як для загального доступу, не для донату, вони достойні. Вони дійсно достойні. Проте, якщо чесно, то ось ці МТЗ За донат я б не став би брати. Не став би брати по одній прекрасній причині, що є недоробки, вони хоч і невеличкі, проте вони є. І я знаю хлопців, які можуть зробити набагато-набагато якісніше. Тому, можливо, що я зажрався, можливо, так і повинно бути. Знову ж таки, хто як думає, пишіть свою думку, будь ласка, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому в мене все. Дякую всім за перегляд, дякую за підтримку, бажаю всім мирного неба та всім бобра, друзі!